Сьогодні Празі 25, і ми вдячні всім співробітникам, котрі на різних етапах протягом всіх 25 років допомагали створювати та зрощувати це підприємство саме таким, яким воно є зараз. Ми вдячні нашим клієнтам.
Ми щиро дякуємо вам за вашу довіру, за кожну посмішку і кожен кілометр, який ви проїхали разом з нами.
Ви наша найбільша цінність та натхнення ставати кращими щодня.
Завдяки вам ми ростемо, розвиваємось і створюємо нові можливості для кожного з вас.
Сьогодні Прага Авто 25 років. Наш шлях сповнений викликів та випробувань, зростань та яскравих моментів.
Дякуємо вам, нашим дорогим клієнтам, що обираєте нас та залишаєтесь з нами всі ці роки.
Також ми вдячні Збройним силам України, завдяки яким український бізнес має змогу працювати в своїй рідній країні. Залишайтеся з Прагою.